На днях робила сосиски в тісті і трішки про них забула, і вони підрум'янились. Але все-таки хочу вам залишити рецепт, тому що вони вийшли мега смачні. Беремо одне яйце, білок, цукор, сіль. Також сюди додаємо теплу воду, масло та все добре перемішуємо. Сюди ж додаємо дріжджі, я обрала сухі, і поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Борошна потрібно додати ту кількість, яка вказана в рецепті, більше додавати не потрібно. Щоб тісто не липло до рук, не потрібно його забивати, просто додайте декілька крапель олії та домішайте його. Детальний опис рецепту я залишаю під відео, обов'язково збережіть та приготуйте. І не забудьте про підписку, тому що в мене є дуже багато різноманітних, цікавих та простих рецептів. Тісто підходило одну годину. І ви лише подивіться, яке воно ідеальне вийшло. Тісто викладаю на поверхню, не потрібно додатково брати олію або борошно, тісто вийшло просто ідеальне. Розрізаю його на шматочки і буду формувати міні-сосиски в тісті. До речі, з таким тістом можна працювати із солодкою начинкою, із солоною, все, що ви полюбляєте. У мене, коли сосиски закінчились, я зробила з цього тіста іще рогалики, і вони вийшли просто смачнющі. Сформувавши всю випічку, я залишаю її відпочити хвилин двадцять, потім змащую жовтком, який у мене залишився, та посипаю кунжутом. І також наступним я поставила випікати рогалики. Їх вийшло небагато, але вони у мене не підрум'янились, так само, як сосиски.